Доброго дня, шановні присутні.
Добрий день.
Давайте перевіримо мікрофони. Добре чути мене?
Да, все добре.
Суб'єкт господарювання присутній на громадських слуханнях, так? Чи присутні на громадських слуханнях представники громадськості?
Так, все вірно.
Громадськість на слухання не з'явилася, тому складаємо акт про неявку представників громадськості під час проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля. Повідомляю, що сьогодні, одинадцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року, громадські слухання були заплановані на виконання вимог статті сім Закону України про оцінку впливу на довкілля з метою виявлення, збирання та врахування зауважень і пропозицій громадськості до планової діяльності Товариства з обмеженою відповідальністю «НАДРА-ГЕОІНВЕСТ», якою передбачається споруджування, влаштування свердловин номер тридцять три двадцять дев'ять Скоробагатьківського нафтогазоконденсатного родовища, буріння та спорудження водної свердловини для водозабезпечення процесу споруджування, влаштування свердловини номер двадцять дев'ять Скоробагатьківського нафтогазоконденсатного родовища, облаштування та підключення свердловини номер тридцять два, тридцять три, двадцять дев'ять Скоробагатьківського нафтогазоконденсатного родовища, будівництво Пісочанської установки комплексної підготовки газу Скоробагатьківського нафтогазоконденсатного родовища, буріння водної свердловини для водозабезпечення Пісочанської У К П Г Скоробагатьківського нафтогазоконденсатного родовища, будівництво газопроводу, підключення від Пісочанського У К П Г Скоробагатьківського нафтогазоконденсатного родовища до магістральних газопроводів. Номер справи в єдиному реєстрі з О В Д п'ятдесят сорок дев'ять. На сьогоднішній день в зв'язку зі змінами до Закону України про оцінку впливу на довкілля в частині організації громадських слухань, що вступили в силу двадцять дев'ятого липня дві тисячі двадцять третього року, громадські слухання проводяться в режимі відеоконференції.
На виконання пункту десять порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля, затвердженого постановою Кабінету міністрів України від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять, на громадські слухання присутні їх організатор Департамент екології та природних ресурсів та суб'єкт господарювання. У визначений час громадськість на громадські слухання не з'явилася, про що згідно з пунктом двадцять три порядку складений відповідний акт. Враховуючи додержання норм пунктів десять та двадцять три порядку, громадські слухання вважаються такими, що відбулися. Дякую.
Дякую вам, гарного
І вам всього найкращого.
дня. До побачення.
До побачення.